Скільки грошей треба інвестувати на відкриття такого кафе?
Ну, в залежності від своїх побажань в плані інтер'єра, там можна від семисот до півтори тисячі десь такий от зробити коридор собі, да, вилку таку. В чому різниця? Просто буде скромніший інтер'єр, там дешевший посуд, е, там можна вибрати, там, наприклад, більш дешеве е, обладнання. Тобто можна зекономити, можна там зробити, там, наприклад, італійську поставити техніку, да, або китайську, то там буде вже різниця майже в, в, в два рази, а то й більше.
А воно якось на самому закладі, на його роботі буде відгукуватись?
Ні, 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 ніяк.
Тобто, що китайська, що італійська техніка однаково
Так, так. Ну, в чому різниця? Це в ресурсі, да? Тобто італійська пропрацює, можливо, довше. І все. Хоча зараз дуже багато ніби італійських брендів, які насправді, ну, повністю так.
робляться в Китаї, да? А від вісімсот доларів до півтори тисячі. Але, наскільки я знаю, у цей заклад Target, він був тисяча доларів на квадрат з рахунком. п'ятдесят квадратів, п'ятдесят тисяч доларів.
Е... Так, так, так.
І от ми зараз відкриваємо заклад «Базилік». Там, як не намагалися зекономити, вісімдесят квадратів, вісімдесят тисяч доларів.
Ну, там, здається, трошки менше, да, виходить, але, ну, десь так, да, да.
Ну да,
Ну, ми, дивіться, ми ж коли робимо, ми завжди намагаємося зекономити, да, і е, ми йдемо по радіусу найменших затрат, але е, коли бувають непредвидені якісь, да, там, непередбачувані, да.
непередбачувані витрати. А які, наприклад?
А, комунікація – це завжди непередбачувана історія. Десь якась труба, десь якась електрика, треба збільшити потужності, треба якусь перенести мокру точку або там каналізацію. Оце воно, на жаль, воно і трудоємке таке, і фінансово затратне. Але ну, від цього нікуди. Тобто ні, майже не існує таких приміщень, які побудовані під <laughs> потреби ресторану. Да? Тобто ми, коли заходимо в приміщення, ми під нього адаптуємося. Не воно зроблене під нас, а ми під нього адаптуємося.
Давай просто порахуємо взагалі, які витрати. У нас є оренда, да? Щоб зайти, нам треба проплатити перший, останній місяць та ріелторську комісію і ще два, два додаткових місяці, поки ми відкриваємось, поки ми не отримуємо жодного прибутку.
Угу.
А потім нам треба зробити ремонт. Це десь двісті п'ятдесят доларів квадратний метр, да?
Угу.
Косметичний просто.
Ну, десь так, так.
А потім у нас є витяжка, яка коштує від трьох до п'яти тисяч доларів. Проточно-витяжна система вентиляції, якої, ну, майже ніколи не буває.
Нема ніде ніколи, і це одне з найдорожчих затрат в ресторанній сфері. Чому відкривають кав'ярні, а не кафе? Тому що, да, витяжка.
Одразу витяжка.
Кухня несе за собою е, технологічні, так скажемо, необхідності.
От кухня — це просто плюс три-п'ять на витяжку, плюс е, на обладнання.
Так. Обладнання. Обладнання, да.
Обладнання, скільки кухня? От,
Професійне обладнання дороге, всі холодильники, пароконвектори.
ну, можемо порахувати от, окремо кухонне обладнання.
Ну, так от, що в цілому, я не можу сказати, бо це залежить від меню, да, яке меню.
Угу.
Тобто, якщо ми там робимо там е, пароконвектор, і якщо ми піцу робимо, то в пароконвекторі ти піцу не зробиш, треба печку ще купувати, да, там спеціально. Там використовуєте ви слайсер чи ні, тобто використовуєте ви там якісь там блендери. Ну, частіше за все, це гриль, це фритюр, це пароконвектор і це холодильна, холодильний стіл, холодильний, холодильник, морозилка. Десь так. От найважче, найдорожче це це. А, а потім вже йде відносно вашого.
А є розуміння в цілому, скільки це буде? Кухня?
Ну, давайте я назву цифру в п'ять тисяч доларів, десь так, приблизно. Тому що там пароконвектор, він може стоїти тридцять тисяч, а може шістдесят коштувати. Тобто таке. Знову, є фактор беушного обладнання, але з цим краще не гратись. Це не дуже...
Ну от, тобто кухня — це плюс вісім мінімум.
Так.
п'ять плюс три – вісім.
Так, так, так.
Додатково до того всього, що ми казали, що можна відкрити, наприклад, кав'ярню.
Так. Так.
От. А, також, ну, меблі, декор, касове обладнання, перша закупка.
Угу. Ну, касове обладнання, воно недороге. Зараз вийшло на такий рівень, що там на планшетах майже все. Планшети зараз недорогі, вони ресурсні, да, там.
Ні, ну все одно тисяча доларів якась.
Ну, так, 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 на жаль. Ну, це, дивіться, це те, що, в що ви готові вкластись. Якщо ви хочете нормальний інтер'єр, красивий, там красиві дивані, там нормальні стільці, а не гарне освітлення, так, це коштує.
Гарне освітлення. То це буде тисяча доларів квадратний метр, можна працювати.
Да. Ну, людина, яка робила у себе вдома ремонт, вона приблизно зрозуміє. В ресторані так же, так же. Тобто, хочеш, щоб воно було ок, воно трошки дорожче коштує. Хочеш, щоб було, є середній рівень, є низький, але ж е, треба розуміти, якщо ти там розраховуєш по ціні на низький рівень, люкса ти не, <laughs> не отримаєш.
Ну, підсумовуємо, в середньому тисяча доларів квадратний метр кафе можемо відкривати.
Угу. Так.
Чудово.